Ми вбачаємо в діях умисне вбивство.
А ви стріляли в цю машину?
Ось. В машину я не стріляв. І коли третій раз машина вже зробила коло, вона під'їхала до нас і перекрила нам дорогу. Тоді дві Д Р Г групи напали на полковника Ярмолу і двох його помічників. Це відомий факт. Їх розстріляли прямо на порозі, де він стояв біля свого командування Т Р О Півдня.
Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, що стається, коли військовослужбовець, який виконував бойове завдання, опиняється під кримінальним переслідуванням. І чому? Війна не закінчується для військових навіть після повернення із передової. Вони часто ризикують життям на фронті, а потім можуть опинитися під слідством за виконання бойових завдань. Цей сюжет про воїна, якому висувають підозру у вбивстві після інциденту під час воєнного стану на самому початку війни. Він виконував наказ, діяв в умовах загрози, але тепер змушений доводити свою правоту. На ваших екранах Сергій Скотар, це чотирнадцятий полк, військовий з восьмирічним досвідом служби в З С У, одесит. Він брав участь у бойових операціях, навчав побратимів тактиці, домедичній допомозі, займався матеріальним забезпеченням всіх підрозділів, в яких служив. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого виконував бойове завдання в Овідіополі, Одеська область. По дорозі їхня машина зазнала переслідування. Авто переслідувачів рухалося підозріло, виконувало небезпечні маневри, блокувало рух і слідувало за військовими навіть після різкої зміни маршруту. У той самий день в Одесі стався напад Д Р Г на командира тероборони «Південь».
Тоді дві Д Р Г групи напали на полковника Ярмолу і двох його помічників. Це відомий факт. Їх розстріляли прямо на порозі, де він стояв біля свого командування Т Р О Півдня.
Щоб з'ясувати наміри невідомих осіб, друзі, військові ухвалили рішення їх зупинити. Сергій вийшов із машини, продемонстрував розпізнавальні знаки З С У і подав сигнали зупинки. Однак авто засліпило його дальнім світлом і здійснило спробу наїзду.
Я просто стояв е, посеред дороги, і в мене була е, стрічка жовта, як і у всіх військовослужбовців, які були в тому гарнізоні, була визначений жовтий колір стрічки. Були шеврони е, з тризубом, ну, статутного зразка, і форма е, піксель теж встановленого зразка. Тобі ж мене відлічити від окупанта і українського військового можна було. І я йому подавав знаки зупинки, перехрестив широкі руки над головою, потім піднімав руку праву для того, щоб показати знак зупинки. Він не реагував, почав сліпити мене дальнім світлом. І коли я йому почав показувати на жовту стрічку та шеврони, він все одно не реагував, натиснув на газ.
Е, сам силует машини я не бачив, тому що він мене сліпив. І там, як ви бачите по оку, в мене буває, що на вітрі воно слізиться. І, відповідно, я не міг чітко бачити силует машини. Але бачив і чув, що він газує на мене.
Щоб зупинити автівку, військовий здійснив попереджувальні постріли в повітря. Автомобіль зупинився, але потім різко рушив далі, заблокувавши офіцерів. Було ухвалене рішення здійснити ще один попереджувальний постріл по асфальту.
Я відпригнув в сторону і побачив вже е, силует тоді, коли він мене перестав сліпити. Це було доволі близько, ну, на що я мав відреагувати хоч якось, присікти його діяльність. Я зняв запобіжника, дослав патрон-патронник і вистрілив вгору. Е, після чого машина раптово зупинилась. Я вже думав, що на цьому якісь мої превентивні заходи спрацювали і історія закінчилась, але він ще трохи підгазвав і зупинився паралельно нашій машині, де сиділи офіцери, які я, яких я мав охороняти. Е, і коли мій е, офіцер, який сидів за водійським місцем, хотів вийти з автомобіля, він не зміг цього зробити, тому що машина, яка нас переслідувала, стояла дуже близько і заблокувала йому вихід. Я розумію, що це великий ризик, бо основувався на події, яка трапилась зранку з командувачем Т Р О, і на всіх тих діях, які вела, вів водій цієї машини і взагалі люди, які там знаходились. Я вистрілив під себе по асфальту для того, щоб зробити якісь іще попереджувальні постріли, щоб присікти наміри водія автомобіля.
Після цього авто зникло, поїхало геть. Але вже за п'ятнадцять-тридцять хвилин стало відомо, що водій помер від втрати крові. На місці знайшли ще одну особу в стані алкогольного сп'яніння. Але цю особу таки не допитали поліцейські, які якраз перебували біля цієї автівки на момент приїзду туди Сергія і офіцерів.
Я і ще двоє офіцерів бачили людину, яка стояла в алк-, в стані алкогольного сп'яніння біля паркану, і її поліцейські, як це так ввічливо сказати, гамселив по обличчю з криками «Йди звідси». І коли ми поліцейським казали, що це можливо бути, міг бути свідок або учасник цієї події, нам сказали, що це порушник комендантської години. Ми йому вказали, що не може бути такого збігу, що порушник комендантської години в тому же місці, де і знайшли машину з тілом, на що ніхто не відреагував. Ту людину відправили в невідомому для нас напрямку, вона взагалі по вулиці пішла собі далі.
І, і на цьому все.
Що ж до розслідування, панове, розслідування затягнулося на три роки. Весь цей час Сергій їздив на допити, але навіть зараз немає точного висновку, від чиєї кулі загинув водій. Є підстави вважати, що в машині могли перебувати особи, які працювали на російські сили або виконували завдання Д Р Г. Нагадаю, це перші дні війни. Пасажири авто так і не затримали і не допитали, що залишає відкритим запитання про його можливу роль в цій історії.
Сергію, так а це тіло, внаслідок чого тіло, я так розумію, що це чоловік, цей чоловік був вбитий.
Приїхав заступник. Да, да, це чоловік. З того, що я чув, то е, вказано, що від втрати крововиливу. Е, експертиза медична була, і він загинув від втрати крововиливу.
Тобто він, він був поранений?
Я не знаю, внаслідок, е, скоріше всього, да. Ось. Е, від чого він був поранений? Від кулі е, там, чиєїсь там поліцейських, чи тих, хто з ним сидів в автомобілі, чи моєї, е, я не знаю. Тому що по сьогоднішній день три роки вже проводяться слідчі дії, три роки я їжджу на всі допити, на які мене викликають, і на моє питання до слідчих, чия була знайдена куля, ніхто мені не може сказати.
Чому версія про Д Р Г не розглядається слідством? У нас питання. Незважаючи на загальну ситуацію в регіоні та активність Д Р Г, ця версія не була ретельно опрацьована слідством. Військові, які прибули на місце події, також не були допитані щодо загальної безпекової ситуації. Спочатку справу розглядали за статтею сто вісімнадцять Кримінального кодексу «Вбивство при перевищенні меж необхідної оборони». Але згодом перекваліфікували на статтю сто п'ятнадцять «Умисне вбивство». Слідчі довгий час не мали конкретної позиції щодо звинувачення.
Я не намагаюся, знаєте, уникнути покарання. Я відверто зізнаюсь, навіть якщо це якийсь мій злочин, то відповідно, якщо це буде доведено в суді, і всі слідчі дії будуть доведені, і вони правомірні і законні, то я буду нести покарання. Але на сьогоднішній день мені інкримінують умисне вбивство в події, в якій в мене не було умислу, в мене не було бажання, в принципі, стріляти по цій автівці, і я цього не робив. І на всі допити я приїжджав і навіть ініціював приїзд там із-за кордону, із відрядження я телефонував слідчим і просився надавати свідчення.
Але ж ви були в машині не один, ви були з офіцерами.
І
Відповідно, є свідки всіх подій.
так, так, і
А що командування ваше, яку позицію воно займає і з боку обвинувачення, чому саме ви?
так.
Е, чесно, я не знаю, що вам сказати з цього приводу, тому що, ну, чомусь так склалось, що зараз викликають мене на допити, і це вже, мабуть, шостий чи сьомий допит, із них офіційних тільки два за викликом слідчого, коли я отримав саме от виклик.
Угу.
А до цього я приїжджав, умовно кажучи, неофіційно. І я зараз, мабуть, відкрию таку інсайт. Попередній слідчий, він, на жаль, загинув від ракетного обстрілу, але там були такі моменти, коли мені намагались е- підсунути лист і сказали, що Сергій, якщо ти зараз підпишеш лист, ми домовимося з прокурором про два роки умовного терміну. На що я сказав, що е, мені треба подумати, і коли я звернувся до свого адвокату і пояснив йому ситуацію, е, то він мені сказав, що за цією статтєю, яку мені інкримінують, не існує умовного терміну, і мені хотіли просто підсунути лист для того, щоб я його підписав, ну, зі знання, і сказав, що я з того ж кабінету вже й не вийшов без кайданок, мене просто затримали, бо я підписав би згоду про злочин.
Угу.
Чому ми сьогодні розповідаємо вам про цю справу? Ця справа може стати небезпечним прецедентом. Військовий, який діяв в умовах воєнного стану та виконував бойове завдання, ризикує отримати покарання за дії, спрямовані на захист офіцерів. Власне, з цією метою Сергія і відправили поруч з офіцерами в Одеській області на пункт дислокації. Я хочу, аби поліція теж прийняла в цьому активну роль, зокрема і слідство, і поліцейські, які були першими на місці цієї історії, були допитані. Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Нагадаю, що історія сталася в Одеській області, тому я дуже сподіваюся, що а, ті правоохоронні органи, і, зокрема, наші підписники в Одеській області, які е, доцільні до цієї справи, будуть мати справедливе і ретельне слідство. Ну і судовий процес так само буде справедливим. Ми зі свого боку будемо слідкувати за цією історією. Одразу скажу, що перед тим, як публікувати цей матеріал, ми вивчили всі аспекти справи, поспілкувалися із свідками, ну і з чотирнадцятим полком, з командуванням, аби з'ясувати, чи може сьогоднішній наш герой, маючи бездоганну репутацію, щось схоже вчинити. Відповідь була ні.
Чекаємо на слідство і на докази, і будемо слідкувати за цією історією і надалі. Друзі, ну і не забуваємо допомагати нашим. Вкрай важко зараз на всіх напрямках. На Донецькому так само ситуація стабільно важка. Хлопці зі сто п'ятдесят другої бригади, які зараз захищають нашу країну на Покровському напрямку, Удачне, Котлине, така важлива ділянка і важка ділянка. Зараз вони там записали звернення до вас, аби ми зібрали для них кошти на технічну підтримку, на яку зараз за секунду розкажу. Послухайте, хлопці.
На зв'язку воїни сто п'ятдесят другої бригади батальйону Б Б С. Зараз наші побратими тримають непохитну оборону від навали орків. І для більш ефективного виконання завдань нам потрібна ваша допомога. Прошу всіх небайдужих долучитися до збору. Кожна ваша гривня наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Отже, друзі, збираємо кошти на сто п'ятдесят другу бригаду, потрібні станції, комплектуючі для Б П Л А, генератори та екофло. Все це ми зараз з вами збираємо. Ціль сімсот тисяч. Давайте протягом тижня збираємо, аби хлопці все це мали і могли якісно захищати нашу країну від навали русні. Дякую всім вам за довіру. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, і подивіться інші відео. Зокрема, зранку ми розмістили наш великий матеріал щодо подій, результатів подій геополітичних минулого тижня. Там і про перемовини, і про угоду, і про миротворчий контингент, і про Курщину. Ну, словом, все, що могли пропустити, ми зібрали і для вас зробили матеріал. Не забудьте підписатися. Напишіть в коментарях, що думаєте. До зустрічі.